Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський ввів в дію рішення Ради національної безпеки та оборони, згідно з яким на забезпечення національної безпеки і оборони України у 2024 році у державному бюджеті має бути передбачено не менш ніж 21% валового внутрішнього продукту, тобто не менше 1 трильйону 692 мільйонів гривень. Відповідний указ опублікований на сайті глави держави. Окрім збільшення видатків на національну безпеку і оборону України, уряд у наступному році має скоротити дебіторську заборгованість із виконання державних контрактів на закупівлю товарів, робіт і послуг оборонного призначення та не допустити її прострочення. Про фінансування сектора безпеки і оборони апарат РНБО мають інформувати щомісяця до 15 числа. Сили оборони України продовжують ведення бойових дій на сході та півдні України, наступальну операцію на Мелітопольському напрямку та наступальні дії на Бахмутському напрямку.
Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось 39 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одного ракетного та 63 авіаційних ударів, здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави.
В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця на Куп'янському напрямку наші захисники відбили 5 атак ворога біля Синьківки та Іванівки Харківської області. На Лиманському напрямку сили оборони відбили 7 атак ворога в районі Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 4 атаки противника неподалік Кліщіївки Донецької області. В свою чергу сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута. Мають частковий успіх в районі Андріївки Донецької області. Загалом за добу сили оборони ліквідували майже 500 російських окупантів.
За добу, що минула, Збройні сили України знищили 17 БПЛА, 7 артсистем, 6 танків та одну систему ППО ворога. Також наші Збройні сили ліквідували майже 500 російських окупантів. А станом на 10 жовтня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали Близько 283 тисяч 80 російських окупантів уже ліквідовано. Танків мінус 4829. Бойових броньованих машин було знищено 9129 одиниць. Артилерійських систем 6713.
Додамо, що протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, склад боєприпасів, два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і станцію РЕБ противника. Близько тисячі українських морських піхотинців повертаються після піврічної навчальної підготовки від армії Великобританії. У частині бійців був відсутній попередній військовий досвід, тоді як інші були переведені з підрозділів, які вже брали участь у бойових діях на фронті, зазначили у Міністерстві оборони України. Зокрема, британські інструктори за підтримки міжнародних партнерів вчили український морський десант проведенню операцій на малих човнах, здійснювати берегові рейди з використанням надувних човнів, застосовувати ПЗРК «Стінгер», ПТРК «НЛО», протитанкові укріплення «Драгон Тіс», вибухові перешкоди під час імітації реальних бойових умов. Було набагато інтенсивніше, ніж я очікував. Я багато чому навчився і ніколи не думав, що робитиму те, що вже роблю. Протягом усього часу тренувань наші британські інструктори були поруч із нами, показуючи нам, як рухатися та як працювати разом у невеликій команді. Це змінить ситуацію, коли ми повернемось додому в Україну, розповів один з українських морпіхів. Росія до виборів президента уникатиме непопулярних політичних кроків, таких як оголошення нових хвиль мобілізації, переконана розвідка Міністерства оборони Британії. Слід нагадати, що президентські так звані вибори в РФ мають відбутися 17 березня 2024 року, і диктатор Володимир Путін, скоріш за все, знову братиме у них участь. І дуже мало ймовірно, що будь-яка подальша хвиля мобілізації буде проведена до виборів, оскільки це буде погано сприйняте населення. Британські розвідники підкреслюють, попри те, що вибори в Росії повністю підконтрольні Кремлю, вони залишаються основним інструментом політичної легітимації Путіна. Також зазначається, що майже напевне виборча кампанія Путіна буде зосереджена на темі Росії як окремої цивілізації, яка потребує захисту від зовнішніх ворогів.
Головний речник армії оборони Ізраїлю контрадмірал Деніел Хагарі заявив, що військові повністю відновили контроль над кордоном із сектором Гази. За останню добу жоден терорист не пройшов через кордон, заявив Хагарі. Він додав, що бойові інженерні війська працюють над мінуванням ділянок на кордоні. Цахал вважає, що на території Ізраїлю все ще переховується невелика кількість терористів. Сьогодні також стало відомо про втрати армії Ізраїлю. З початку бойових дій 7 жовтня загинуло 123 солдата та офіцера. Відновивши контроль за своєю територією, Цахал продовжує вражати бойовиків Хамасу вже на території сектору Гази. Протягом ночі десятки винищувачів атакували понад 200 цілей. При цьому Ізраїль зняв із себе відповідальність за загибель мирних палестинців у секторі Гази. Про це повідомив заступник голови ізраїльського посольства в США Еліав Біньямін. Палестинський рух Хамас обрав цю війну. Тепер безпека мирних жителів у секторі Гази залежить лише від керівництва Хамас, наголосив він. Слід зауважити, що ізраїльтяни масово мобілізуються на війну проти Хамас. За перші 48 годин армія збільшилась на 300 тисяч військових. Продовжуються мобілізаційні заходи і зараз. Так, військово-повітряні сили Ізраїлю важкими транспортними літаками перекидають назад до країни сотні своїх військових, які перебували за кордоном по всій Європі. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.